Доброго всім ранку! тридцяте вересня, дев'ята година. Ми сьогодні проснулись раненько. О сьомій порізали качки. Чотири качки, зараз покажу вам качки. І вже печіночки поставила жарить з цибулькою. Зараз покажу качки. Поверну камеру. Ось о качки, дивіться, які. Зараз зважу саму більшу і меншу. І порівняємо. Зважу качку. Значить, миска. Обнуляю. Так, і кладу качку. І кладу качку. Дві сімсот, дві вісімсот. Ну, так. Качка жирна, жирнюча. Це ці муларди. Все. Ой, господі. Муларди. Так, а це меншенька. Кіло дев'ятсот. Два кіла. Меншенька. Ну, такі качки. Я оце скільки дивлюся рекламу. Ой, качури чотири кілограми. шість кілограмів. Та зважте мені та покажіть хоч хтось. шість кілограмів качур. Так, більше ми їх держати не будемо. Все, вимикаюся. На сніданок готую печінку з цибулькою. Пупчики поклала в морозилку. А на, на сніданок приготую печінку і готую кашку. Гречану, не жарену, не смажену. Ось так. Все, додаю водички і хай протушується. Це буде такий сніданок. Ну, я кашу їсти не буду. Зараз ще сині зроблю ікру. І буду їсти я печінку із синенькими. Качки вже прохололи і перекочовують у морозильну камеру.